Прикута феміда під адміністрацією президента, активісти реанімаційного пакету реформ протестували проти законопроекту про забезпечення права на справедливий суд. Його подав до парламенту Петро Порошенко. Люди впевнені, документ посилить залежність суддів від глави держави. Адже за цим законом президент зберігає право переводити суддів, а також утворювати, реорганізовувати та ліквідовувати суди.
Вітаю, дякую, що зібралися, і дякую, що звертаєте увагу.
Активісти подали власний законопроект, де глава держави позбавляється важелів впливу на судочинство.
Президент переводить суддів. Президент бере участь у, у прийнятті присяги суддею. Президент може ліквідовувати суди. Всі ці важелі впливу використовувалися раніше.
Президент відмовляється від частини своїх повноважень. Наприклад, якщо сьогодні президент за власним розсудом тільки на підставі заяви судді переводить суддю між судами і е, дає можливість судді займати ту чи іншу посаду в тому чи іншому суді, новий законопроект такого не передбачає.